У дві тисячі третьому році Селянщинську загальноосвітню школу реорганізовано у спортивний ліцей. За десять років існування цього закладу освіти нового типу колектив здобув чимало нагород і відзнак і не лише у спорті, а й у навчальній та науковій діяльності.
За сприяння заступника директора з навчально-виховної роботи Цуц Світлани Миколаївни в минулому році була відкрита єдина сільська філія Малої академії наук «Колос», яка дає свої плоди. Зараз в даній філії займаються діти з усього освітнього округу.
Селянщинський спортивний ліцей є опорним навчальним закладом Селянщинського освітнього округу, до складу якого входять Новопільська, Пекарщинська та Клітищенська школи і декілька дитячих садків. Це не тільки територіальне утворення, а й система, яка здатна забезпечувати надання якісних освітніх послуг завдяки потужній матеріально-технічній та навчально-методичній базі та висококваліфікованому кадровому потенціалу. Результати успішної діяльності округу вже відчутні.
Навіть Новопільська школа по рейтингу, вона входить в десятку кращих протягом останніх двох років. Запрацювали по-новому також і педагогічні працівники, вони змогли себе реалізувати в межах освітнього округу.
Задоволені результатами співпраці і діти, і вчителі, які працюють в межах округу.
І, звичайно, що освітній округ, він тоді лише можна назвати його округом, коли він дієвий, коли він працює. Наш округ дійсно працює. Всі заходи, які проводяться в районі, опробовуються спочатку у нас на теренах освітнього округу.
Ти можеш поспілкуватися з іншими вчителями, з іншими дітьми. Потім, коли ти ходиш на різні турніри, МАН, ти розкриваєш себе як особистість, ти реалізуєш себе в різних сферах.
Під час урочистостей, присвячених подвійному святу, було вручено багато нагород вчителям і учням за досягнення. Завершилося святкування концертною програмою.